Друже, ти тут? Як добре. Потрібна твоя допомога. Моя знайома дівчинка Інночка ніяк не збагне, що їй вдягнути на прогулянку. Що ти кажеш? Треба прогноз погоди довідатися. Твоя правда. Зараз подивимося.
It is snowy. It is cold. It is warm. It is sunny. It is rainy.
Оце так. Тут вже і я заплутався. Стільки незнайомих слів. Містере Барті, допоможіть розібратися із прогнозом погоди, будь ласка. Яка погода зараз узимку?
With pleasure, Познайко. Repeat after me. Cold. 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 It is cold. It is cold. Snowy. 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 It is snowy. It is snowy.
А що ліпше вдягати, коли холодно і сніжить? Покажи на малюнку, друже. Молодчинка! Довідаймося, яка погода влітку.
Warm. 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 It is warm. It is warm. Sunny. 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 It is sunny. It is sunny.
Улітку тепло і сонячно. Друже, а що нам знадобиться на прогулянці, якщо на вулиці тепло і сонячно? Відшукай на малюнку і покажи пальчиком.
Розумничок. Містере Барті, а як називається дощова погода?
Rainy. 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 It is rainy. It is rainy.
А що порадимо вдягти Інноці, коли дощить? Усе правильно. Погодна проблема вирішена. Містере Барті, повторімо ще раз усі слова, які розповідають про погоду.
Okay. Listen and repeat. It is cold. It is snowy. It is warm. It is sunny. It is rainy.
Містере Барті, а яка ваша улюблена погода?
I like when it is rainy.
Дощ полюбляєте? Сер, ви справжній англієць. А я люблю, коли сніжно. Тоді можна пограти у сніжки.
I like when it is snowy.
Друже, а тобі яка погода до вподоби? Вибирай з того, що назве містер Барті.
It is cold. It is snowy. It is warm. It is sunny. It is rainy.
Зрозуміло. А що там сьогодні за вікном? Друже, визирни і скажи про погоду англійською. Браво! У тебе чудова англійська, друже. То що, може, ходімо на прогулянку?